Ну і за майже три місяці операції України у Курській області Росія втратила двадцять тисяч вісімсот сорок два <clears throat> безхребетні особини і не Гомо сапіенс. Про це повідомив головнокомандувач Олександр Сирський. На цьому напрямку українські воїни ліквідували сім тисяч дев'ятсот п'ять ворогів, поранили дванадцять тисяч двісті двадцять та взяли у полон сімсот сімнадцять. Водночас була знищена тисяча сто одна одиниця озброєння військової техніки противника. Зокрема, п'ятдесят чотири танки, двісті сімдесят шість бойових броньованих машин, сто сім гармат і мінометів, п'ять ер ес зе ве, шістсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки. З нами на зв'язку військовий оглядач Денис ПОПОВИЧ. Бажаю здоров'я найміцнішого. Слава Україні!
Героям слава навзаєм.
Ну, мені здається, що до цих цифр, які назвав головнокомандувач Збройних сил України Денис, варто додати ще цифру, яка фігурувала минулого тижня. Скільки за останній, здається, місяць, поправте мене, якщо я не помиляюсь, силами оборони України було знищено російських танків. Ця цифра варіювалася в межах трьох тисяч, якщо я не помиляюсь.
Три тисячі десь так.
От. Але вони все одно на чомусь їдуть і так далі. Через призму Курської операції і причин появи цих повідомлень від головнокомандувача. Три питання в одному, як то кажуть. На чому все ж таки ворог ще їде і атакує українські позиції?
Ну, у них є запас техніки, який залишився на радянських складах. Вони його, вони їх підчищають, десь ремонтують, десь займаються канібалізацією, тобто з кількох одиниць техніки складають одну.
Угу.
Е, треба розуміти, що не всі ну, техніка вона не, не нівелюється під час бойових дій, тобто вона може бути пошкоджена, підтягнута в тил. До речі, зараз е, приходить повідомлення про те, що вони починають підтягувати пошкоджену техніку, тобто вони її не кидають. Це теж свідчення того, що вони намагаються економити. І от такі от джерела, ну, джерела, джерела можливості для відновлення техніки в них існують. Крім того, все ж таки вони щось виготовляють, щось вони роблять з нуля. Це передусім певні типи танків Т вісімдесят, трохи Т дев'яносто, тут у них є певне виробництво, яке вони, значить, створюють і кидають на фронт. Треба не забувати, що в них зараз військово-промисловий комплекс працює двадцять чотири на сім, і все ж таки вони не позбавлені повністю можливості для того, аби робити щось нове з нуля.
А підфарбовують активний захист, на них з'являються додаткові мангали. <clears throat> От, розумієте, воїни, вони публікують ті чи інші відео в пабліках, можна побачити, та ліквідації колон, які атакують. От. Одна з бригад нещодавно, до речі, на Курахівському напрямку активно також попрацювала. Десятки одиниць техніки було спалено. Але яка це модернізація? Це пофарбували і вперед за родину, за Путіна? Я це, це, це цитата.
Ну, по-різному. Ну, по-перше, по великому рахунку, мангал і це створення цих танків, амбарів, це теж своєрідна модернізація.
Угу. Ага.
Вона, вона відповідає викликам е, сьогодення, викликам зони бойових дій.
Так.
Це захист від дронів. Воно може і е, безглуздо трошки виглядає, але певний ефект він присутній. Тобто тут те, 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 теж не треба, теж не треба, так би мовити, до цього ставитися зверхньо.
Угу.
Це перше.
Да.
Друге, от беремо якийсь там танк Т шістдесят два. Це танк хрущівської епохи, який, значить, відповідав реаліям е, тих часів. Вони взяли, взяли з кількох цих танків, створили один, повісили на нього активну броню, ну, от, більш-менш сучасну. Е, повісили той самий мангал, повісили РЕБ на нього, умовно кажучи. Ось вам, будь ласка, модернізація. Тобто на старих базах вони створюють щось нове, що більш-менш відповідає реаліям сьогодення, а краще мати хоч якийсь танк, ніж його не мати. Бо все ж таки Т шістдесят два – це сто п'ятнадцять міліметрів гармата. Ну, якщо воно кудись влучить, то воно влучить. Тобто все ж таки це танк, який створювався в свій час для того, щоб вести бойові дії. Тому в такий спосіб приблизно вони і відпрацьовують зараз.
Угу.
Зараз вони намагаються якістю, якість жертвувати, значить, на угоду кількості.
<clears throat> Тепер, ну, я не назву це звітом, я назву це там від така відкритість від головнокомандувача перед суспільством щодо Курської операції, поява цього матеріалу. Як ви для себе його розумієте? Це повідомлення для того, аби всі розуміли, про що конкретно йдеться, якої звитяги досягли українське воїнство, досягло українське воїнство, зокрема на Курщині, і що вдалося дійсно попередити. З іншого боку, це, можливо, крок для того, аби пояснити суспільству, що в майбутньому можуть відбутись ті чи інші події, які ну так, змінять хід розвитку ситуації, зокрема на Курщині, де зараз українські сили оборони ще перебувають. Ви розумієте, на що я натякаю?
Ну, перші дві, перші дві причини можливі, я підкреслюю, можливі, ви назвали їх. Можу додати, що це так само пояснення, для чого взагалі потрібна була Курська наступальна операція. Бо зараз дуже багато голосів лунає, в тому числі і цілком від е, поважних воєначальників, що треба відводити війська з Курської області. Навіщо взагалі ця Курська операція була потрібна? З огляду на те, що зараз ворог наступає на Донецькій області, Донецькій області, і ці війська були потрібні для того, щоб стримувати ворога в Донецькій області.
Угу.
Такі голоси.
Олександр Сирський пояснив, для чого це, це було потрібно. Це перше. Попередження створення буферної зони в Сумській області. Ми чули про те, що такі плани ворога є поруч із Харківською областю. Ну, це один із, один із тих пояснень, які надав Олександр Сирський. Плюс втрати і відтягування, відтягування тактичних резервів російської армії. Тобто це пояснення для тих, хто зараз ставить питання, навіщо взагалі все це було потрібно. Тому подібне звернення Олександра Сирського, на мій погляд, спрямоване саме на це.
Угу. Ну і втрати, оці цифри тепер давайте ще відреагуємо, прокоментуємо. А, тому що двадцять тисяч, десять тисяч північнокорейців, знаєте, туди приїхало. А, половина тих втрат фактично. Що вони надають?
Ну, ще, ну, ще північнокорейці там ляжуть, бо вчора ж ми чули про те, що від Рустема Умєрова, що були перші бойові зіткнення.
Так.
Здається, це не Умєров казав, це, здається, західна преса писала, чи західна розвідка писала про те, що вони понесли втрати північні корейці. Ну, взагалі була, була, була така інформація, що були вже втрати серед улавок північних корейців.
Одне, я скажу так, одне з закордонних видань, на яке також посилались українські наші колеги з Суспільного. Вчора ця інформація з'являлася.
Ну, так чи інакше, ми бачимо цю інформацію. І якщо північнокорейці будуть вступати в бойові зіткнення з Збройними силами України в Курській області, та де-інде, де, де б вони не з'явилися, звісно, будуть втрати, оскільки зараз північно-корейська армія, вона має підготовку, і цю підготовку не треба недооцінювати, але вона поки що не є релевантною з сучасними реаліями ведення бойових дій.
Від одного напрямку фронту перенесемось трішки на Запорізький. Ці перегрупування там відбувались. Президент днями раніше говорив про те, що сили оборони відстежують ці перегруповання, переміщення і так далі. А чи бачите ви ознаки того, що ворог готується і там активізуватись більш потужно?
Ну, можливі штурмові дії на певних ділянках фронту Запорізької області.
Так.
Ну, передусім, це Времівський, Пологівський, Времівський виступ на Гуляйполе, от, ну, в тих, в тих напрямках, де вони зараз можуть концентрувати свої сили.
Брем. Угу. Так.
Це штурмові будуть дії, які будуть спрямовані на покращення тактичного становища. Я не думаю, що на порядку денному в цьому році стоїть наступ безпосередньо на Запоріжжя. Ну, з метою захоплення Запоріжжя. Це маю на увазі.
Так.
В бік Запоріжжя може бути, знову ж таки, для того, щоб покращити тактичне становище, просунутися і спробувати розташувати артилерію таким чином, щоб вона, щоб вона мала діставати безпосередньо до Запоріжжя. Вони без того зараз там недалеко від Запоріжжя знаходяться, там десь тридцять п'ять кілометрів, але треба тим, очевидно, їм просунутися для того, щоб взяти під артилерійський контроль Запоріжжя. Отакі рухи можуть бути. Це в осяжному майбутньому. А щодо Запоріжжя як такого, ну це, очевидно, питання наступних кампаній для російської армії, якщо, звісно, такі плани в них будуть виникати.
Повернемось трішки до північно-корейських <clears throat> башкирів. <clears throat> Я так висловлюсь. А, чи як там?
М-м, Бурятія, перепрошую.
Бурятія.
Хоча, з іншого боку, яка різниця? І, і під тих, і під тих можуть маскувати. Та, в принципі, це і роблять. А, дивіться, і, і вчора ходило відео і раніше про те, що нібито північнокорейські ці військові перебувають в більш привілейованому такому статусі, їх там селять краще. І знімали це відео самі ж е, військові Російської Федерації. Е, було це відео в різних пабліках. Один навіть жалівся, що і харчування краще, одяг нібито кращий, умови проживання кращі, але натякав на відсутність, як вони кажуть, взаємопонімання на мовному напрямку. Бо фактично навіть на мігах з ними важко спілкуватись. В бою наскільки це важливий момент?
Ну, безумовно, можливо, вони мають, вони мають співпрацювати, вони мають взаємодіяти. Тобто вони повинні розуміти, ну, принаймні, хоч на рівні перемови, тобто куди кому біжати, куди кому пересуватися. Безумовно, мовний бар'єр, він буде мати дуже велике значення. Ну, я вам просто раджу якось, якщо вам буде цікаво, відкрити корейський розмовник і пересвідчитися, що дуже важко, насправді, навіть в українській чи в російській транскрипції вимовити ці слова. Як я колись таке зробив, в принципі, зацікавився, я дійшов до висновку, що це справді, справді складна дуже мова. Навіть з розмовником дуже важко впоратися. А коли це в бойовій ситуації, доводиться швидко ухвалювати рішення, а для цього потрібно ще зрозуміти, що відбувається довкола тебе, для того, щоб це рішення ухвалити. То чудово розуміємо, що буде дуже непросто.
Так. А, а щодо привілейованого статусу, чи може він це зіграти, цей привілейований статус, злий жарт і призвести до якихось а, ну, вигідних нам непорозумінь між північно-корейськими і рашистськими військовими, автоматних черг, з'ясовування стосунків?
Цілком можливо, особливо, якщо там хтось нап'ється з росіян
О, без цього ж ніяк, ну там. Угу.
з якого, з якогось приводу, так, і можуть бути подібні розбірки, особливо на фоні, якщо там північні корейці там не будуть розуміти своїх е, партнерів, так назвемо їх, чи старших братів, як, як можна сказати.
Угу.
То, або е, я також не, я також не виключаю певного зверхнього ставлення росіян до північних корейців, що, в принципі, теж доволі прогнозовано, ну, от, на побутовому рівні. Тому все це можливо. Насправді можливі конфлікти. І, безумовно, ці конфлікти мають перспективу дійти, скажімо так, до вищого військово-політичного керівництва в Україні.
А ви мені тут дали пораду скористатись перекладачем, як звучить корейська мова, Денисе. Я тут один вислів от зараз ввів в перекладачі себе на ноутбуці. Я зараз намагатимусь вімкнути звук, як звучить корейська мова. Я думаю, це буде чути.
러시아는 테러 국가다.
Е, ну, ті, хто знають корейську, я думаю, зрозуміють, що означає цей вислів. Я перекладу, що я вів. Росія – країна-терорист. Так корейською звучить, е, да. Ну, це щодо взаєморозуміння між... Е, <laughs> да. Е, тепер повертаємось до Каспійська. Е, прилетіло тисяча п'ятсот кілометрів, пролетіли дрони, скажімо так, авіаційного та літакового типу. Ці відео і сьогодні продовжують з'являтися з інших, я так скажу, ракурсів. Е, була інформація про те, які судна навіть постраждали, але мені здається, цей удар знову ж таки свідчить трішки про інші речі, тому що де Дагестан, де Каспійськ?
Ну, наскільки я чув, це був перероблений літак. Літак перероблений в дрон, відтак він має доволі суттєвий радіус дії. І це демонструє, що ми збільшимо свої можливості щодо знищення певних цілей, певних об'єктів в тилу, в глибокому тилу Російської Федерації.
Угу.
Там десь понад тисячу кілометрів була відстань. Ну, а це вже відстань для ракети. Нормальної такої крилатої ракети, в принципі, яка може, або балістичної ракети, яка може бити на подібній відстані. Ну, тобто ми розвиваємо свої можливості в плані, значить, безпілотних літальних апаратів. Це чудова альтернатива для того, щоб мати засіб далекого радіусу дії, дальні руки для того, щоб вражати росіян в їхніх тилах. Вони це, між іншим, чудово усвідомлюють. Тобто ми чули про те, що вони всі свої ен пе зе зараз намагаються перекривати металевими сітками для того, щоб забезпечити, забезпечити певний захист від дронів, оскільки П П О для всіх не вистачає. Бачите, не вистачає навіть того, щоб покрити.
Оці, сіт, оці сітки я залишав, Денисе, на закуску, на десерт нашої з вами розмови. Давайте трішки ще про Каспійськ, бо, направду, знаєте, мені, як тиловому українцю, мільйона багатьом тим, хто дивиться ефір, хотілося б, щоб не один прилетів, а сотня таких дрончиків. З іншого боку, я завжди звик звертати увагу, вони ж там з точки зору пропагандистських мотивів завжди будуть казати, що П П О є, працює, охраняє, збіва... збито все. Да, на цих відео чітко, ясно і зрозуміло, чим намагаються збити. Там чути автоматні черги, кулеметні черги. І знову ми повертаємось, можливо, трішки до наших з вами розмов про використання тих чи інших засобів П П О рашистами, от біля таких навіть об'єктів. Я не побачив ні Панцер С один, от характерних цих слідів в небі, знаєте, і так далі.
Ну, вони могли намагатися збити цей дрон кулеметними чергами, тобто кулеметними, в принципі, це теоретично можливо. Це зовсім не означає, що там цього не було, просто, можливо, вони їх вирішили використовувати.
Так.
Це з одного боку. А з другого боку, треба розуміти, що П П О – це трішкін кафтан. Ти куди його розтягнеш, там, там буде дірка.
Угу. Угу.
Ну, от. Вони могли не розраховувати на те, що прилетить по Каспійську з огляду на відстань.
Так.
І там у них, у них не могло бути або належної готовності, бо я чув, я бачив відео, де тікають росіяни, там вони ховаються. Ну, от, у них вони могли там не передбачати, що буде удар, вони там могли не підготуватися або не підготувати відповідні засоби, оскільки ці засоби перекинуті на фронт, або вони перекинуті під Москву, бо Москва потребує захисту, трудящі цього міста хочуть, щоб їх надійно захищали П П О. От. І, і так само трудящі, е, значить, обслуга гауляйтерів окупованого Криму так само хочуть, щоб їх прикривали П П О. Тому е, на територію Російської Федерації на глибинку не вистачає цих засобів.
Я вас зрозумів. Ну і про сітки буквально тридцять секунд у нас з вами є. Е, з'являлася інформація, що нібито один з безпілотників, вже про це говорилось, йшлось, що заплутався в таких сітках. Були фото, як вони виглядають. Радше ще гірлянди можна повішати на ці сітки, десь за принципом новорічної ялинки якоїсь в одному з центрів міста, та? А, такого типу вони е, трикутного вигляду вони набувають ці всі, ці всі захисти. Що це дасть?
Ну от він заплутався, бачите, тобто він не долітає, тобто йому швидкості не вистачає для того, щоб пробити ці загородження.
Заплутався.
Тобто воно працює. І то, до речі, нам теж було б, очевидно, варто взяти до уваги. Росія не Росія, але так само там певні об'єкти ми теж могли б закривати сітками, для того, щоб ці дрони, які мають там швидкість двісті кілометрів на годину, просто заплуталися, тобто не, не долітали до цілі. Тобто це, цей засіб, він, в принципі, працює, теж можна його подолати. Але на цьому етапі це, в принципі, має, має певний ефект.
Угу. Спасибі, Денисе. Дякую за те, що знайшли час і доєднались до ефіру.
Дякую вам.
Денис ПОПОВИЧ, військовий оглядач, був з нами.